Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про окисні та відновні властивості неметалів. Неметали не мають металічного блиску, не проводять електричного струму й тепла, мають низькі температури плавлення та кипіння, різке забарвлення. Деякі – білий фосфор, хлор, бром – отруйні. Неметали під час хімічних перетворень проявляють окисні й відновні властивості. Окисні властивості неметали проявляють у реакціях з іншими неметалами й металами. Здатність неметалів бути окисником або відновником залежить від електронегативності. У кого вона більша, той і окисник. Отже, електронегативність – це здатність атома елемента зміщувати до себе електронну густину спільних електронних пар в речовині, тобто здатність атома притягувати електрони від інших атомів. І не зайве було б сказати, що таке окисники, що таке відновники. Отже, відновник – це елемент, що віддає електрони. А окиснення – це процес, який з ним відбувається, тобто окиснення – це процес віддачі електрону. Окисник – це елемент, який приймає електрони, а те, що з ним відбувається, називається відновлення. Тобто відновлення – це процес прийняття електронів. Властивості неметалів залежать від властивостей неметалічних елементів, якими вони утворені.
Це фундаментальна річ.
Атоми неметалічних елементів здатні приєднувати електрони, тому для неметалів характерна роль окисника. У підгрупі галогенів зверху вниз неметалічні властивості елементів послаблюються, так само, як і змінюються властивості простих речовин галогенів та усіх хімічних елементів основних підгруп зверху вниз неметалічні властивості послаблюються, але у галогенів просто неметалічні властивості найбільш яскраво виражені. Найбільш виражені неметалічні властивості, що логічно у того, хто найвище. Найвище у нас флуор. Тобто найбільш виражені неметалічні властивості має флуор. І проста речовина, яку утворює цей елемент, називається фтор. У хімічних реакціях фтор лише приєднує електрони і виступає завжди окисником. Реакції з металами. У реакціях з металами неметали завжди виступають окисниками. Ну, наприклад, з алюмінієм, алюміній окиснився, алюміній метал, оксиген не метал, натрій окисляється хлором у реакції з ним. Водень і вуглець відновлюють метали з відповідних оксидів. Тобто вони є відновниками фактично. Ну не фактично, а реально вони є відновниками.
Я знаю, що кажу.
Ці реакції використовуються у металургії для добування металів. Наприклад, вольфрам добувають взаємодією вольфрама шість оксиду з воднем. Реакція відбувається при нагріванні. Реакції з неметалами. Неметали реагують один з одним. Окисником виступає той неметал, що утворений елементом з більшою електронегативністю. Гідроген, простою речовиною якого є водень, має невисоку електронегативність. Водень у цих реакціях виступає відновником, а інший неметал – окисником.
Водень є відновником у реакціях з киснем, галогенами, азотом. Водень і вуглець і чимало інших неметалів горять у кисні або на повітрі, утворюючи оксиди. Вуглець є відновником у реакціях з киснем, галогенами, азотом, що було сказано вище. Якщо неметалічний елемент виявляє змінний ступінь окиснення, то при нестачі кисню може утворюватися оксид із нижчим ступенем окиснення елемента, а при надлишку кисню – вищий оксид. Вищий оксид С О два, нижчий С О відповідно. Давайте потренуємося визначати окисник і відновник. Візьмемо, до прикладу, таку реакцію. Гідроген віддає один електрон, але оскільки там два гідрогени, то мінус два електрони. Нітроген приймає три електрони, а оскільки там два нітрогени, то плюс шість електронів. Отже, гідроген віддає електрони, він відновник. У нього менша електронегативність, ніж у нітрогену. А нітроген якраз буде окисником. Напишіть рівняння реакції між простою речовиною і визначте окисник і відновник. Написали. Визначаємо окисник і відновник. Карбон віддає чотири електрони, стає плюс чотири з нуля. Цинк приймає два електрони, стає нуль з плюс два. Отже, карбон віддає електрони, він відновник. Процес окиснення. А цинк він приймає електрони, цинк окисник. Ну, як бачимо, тут виняток, де неметал є відновником. Ми казали про цей виняток, що гідроген і карбон можуть бути відновниками. Напишіть рівняння реакції між речовинами, визначте окисник і відновник. Бачимо реакцію. У нас гідроген, знову ж таки, два електрони віддається, тому що два гідрогени по одному віддають. А ферум приймає три електрони. Отже, гідроген віддає, і він знову цей самий виняток. Він відновник. А окисник тут метал, тут ферум. Розглянемо і таку реакцію. Отже, в даній реакції оксиген, він чотири електрони віддає.
Оце так несподіванка.
<laughs> Оксиген, окиснення названо в честь нього, а він бере і віддає електрони, і являється при тому він відновником, звісно, оскільки віддав електрони. А флуор – окисник в даній реакції. Але флуор – це єдиний, хто може окиснити оксиген. Дякую за увагу. На все добре, всього найкращого. До нових зустрічей.